Відео, після якого відбувається магія. Ти будеш худнути і омолоджуватися одразу. Поїхали! Чи замислювалася ти, що робиш безліч дій, правильно харчуєшся, тренуєшся в залі, вчасно лягаєш спати, п'єш воду і навіть вживаєш вітаміни, але при цьому вага не падає? Ти бачиш зморшки навколо очей, носогубку, тобі не подобається твоя шия, дряблі шкіри і ще більшим і більшим робиться целюліт. І ти, що би не робила, не можеш вирватися з цього замкнутого кола. Але якщо дійсно це твоя проблема, то це відео є саме для тебе. Тому давай розбиратися по пунктах. Перший пункт – це прийняття свого тіла. Якщо ти не сприймаєш своє тіло, постійно його засуджуєш, дивишся на свій вигляд і повторюєш слова: «Боже, які в мене грубі ляшки, які у мене противне друге підборіддя, страшний целюліт, мішки навколо очей», то тобі буде дуже важко почати зміни і вплинути на ситуацію. Бо тіло – це твій найкращий друг, а ти відносишся як до найгіршого ворога. Чи буде тіло хотіти відповідати тобі взаємністю? Так, як ворогу – так, і як другові обов'язково. Отже, вага не йде і захована в першому головному пункті – це прийняття свого тіла. Тіло блокує твої дії, коли до нього ставляться з такою великою неповагою. Що тут можна зробити перш за все? Перш за все, треба навчитися любити і приймати себе в будь-якій вазі. Неважливо, скільки ти важиш – п'ятдесят, сто кілограм. Твоє тіло працює на тебе. І чим більше ти важиш, тим його робота важча. А ти його зато ненавидиш. Тіло – твій найкращий друг. Чи замислювалася ти хоч раз, яке воно хоче ставлення до себе? Щоб, щоб ти робила все з позиції турботи, а не з позиції «Боже, мені потрібно піти в зал, мені треба це все робити через силу, мені сьогодні треба з'їсти ті овочі, бо їх треба з'їсти». А їх треба з'їсти тому, що у них є поживні речовини, які потрібні твоєму тілу для нормального функціонування. В зал тобі треба піти, тому що м'язи з роками зменшуються. І якщо ти не будеш ходити в зал або робити елементарні зарядки біля свого ліжка, твоє тіло не буде мати ресурсу, з чого рухатися далі, а ти не будеш мати сили. Тому почни змінювати свої звички з харчування та фізичної активності не з позиції сили, бо так треба, а з позиції турботи. І якщо ще дуже важлива причина, чому твоя вага не йде, це відсутність у твоїх цінностях збереження здоров'я.
І якщо твоїми цінностями не є піклування про себе, то на все життя змінити себе буде важко, а я скажу більше, неможливо. Якщо в тебе немає цінності бути здоровою, і ти все робиш лише на короткий період часу, в тебе є короткотермінова мотивація, що ти будеш зараз виглядати як та дівчинка соцмереж, то коли в тебе ця зовнішня мотивація проходить, ти втрачаєш суть свого процесу. А суть процесу не тільки зовнішній вигляд, а суть процесу – це є здоров'я. І в тебе знову іде відкат назад. Окрім того, додається відчуття провини, і це ніколи не допоможе тобі худнути. Один раз на рік важливо проходити чекап організму. Не робити свого тіла сміттєве відро. Не використовувати весь час на роботі, тому що робота потрібна для того, щоб ти мала кошти жити, а життя – це є найбільша наша цінність. Втрачаючи наші поживні речовини, які ми похапцем не доїдаємо, беручи з собою на роботу якісь неймовірно вуглеводні перекуси, ми зменшуємо свою кісткову масу і тим чином, таким чином згорблюємося. У нас автоматично появляється друге підборіддя, що би ви тут не робили, у нас опускаються плечі, у нас вигинається спина. І як би ви гарно не виглядали, по вашій поставі можна буде вам завжди додати плюс десять років. А коли в тебе є цінність бути здоровою, то ти завжди все життя будеш робити щось, щоб підтримувати свій організм. Ти будеш піклуватися про своє тіло як до свого найкращого друга. І як коли в тебе є в пріоритеті лише цих два пункти, дбати про себе, залишатися здоровою, то ти легко почнеш зміни з допомогою наших знань. Завдяки цим двом пунктам ти почнеш піклуватися про своє тіло, їсти свої овочі, ти будеш споживати нормальні цільнозернові крупи, ти будеш якісно відпочивати, пити достатньо води і будеш шукати людей в спортивних залах, осередках здоров'я, у яких є схожі до тебе цінності. І уже їжа, і її приготування не буде проблемою, але вона буде джерелом енергії і твоїм маленьким і одночасно великим задоволенням. Тому давай дбати про своє здоров'я не через треба, а через те, що в тебе почала працювати внутрішня мотивація піклуватися про себе. Любити себе – це не працювати, це розвиватися і насолоджуватися своїм процесом.
Головне, що треба зрозуміти перед початком змін, які тебе чекають на нашому курсі. Для схуднення, омолодження, оздоровлення потрібні зміни в знаннях і у відношенні до свого тіла. Але лише зміни харчування, запис в спортзал і для того, щоб ти почала висипатися, цього замало. Підпишись на нашу сторінку в Інстаграм, там багато цікавого з власного досвіду і результату. І щоб реально досягнути цілі і зберегти результат, не завжди потрібно починати з якихось кардинальних змін. Деколи треба почати із змін в голові і написати лист своєму тілу. Пообіцяти йому, що сьогоднішнього дня ти будеш про нього турбуватися, ти будеш годувати його лише найкращою їжею, поїти його чистою водою, давати йому можливість рухатися, дихати повітрям, ходити в спа, отримувати масажі сухими щітками, покращувати лімфодренаж лише ранковими простукуваннями п'ятками. І щоранку ти будеш присідати зубною щіткою для того, щоб розігнати свою кров по капілярах і дати те життя, яке твоє тіло заслуговує. Воно так багато робить для тебе, а ти так мало можеш зробити для нього, щоб воно було щасливим, красивим і відповідало тобі взаємністю. Тому вже сьогодні обдумай свої цінності і перспективу свого життя. При такому відношенні вона в тебе є прекрасна при будь-яких умовах. І тільки тоді, коли ти будеш дивитися на всі ці позиції з двох точок. Я піклуюся про себе і я хочу бути здоровою.